Знайди найбільший спільний дільник чисел 78 і 195. Кожного разу будемо робити так, як нам зручно. Зараз нам зручно знайти всі прості числа, що є дільниками числа 78. А тепер знайдемо всі прості числа, що є дільниками числа 195. 1 додати 5 – 6, додати 9 – 15. Ділиться на 3. Тепер знайдемо серед оцих простих чисел, що є дільниками числа 78 і дільниками числа 195, спільні дільники. Це число 3 і 13. А їх добуток і буде найбільшим спільним дільником 39. Наступне завдання. Найбільший спільний дільник для чисел 35 і 18. 35 – це 5 помножити на 7, а 18 – це 2 помножити на 3 помножити на 3. Найбільший спільний дільник для них 1. Це взаємно прості числа. Самі ці числа складені, а між собою вони взаємно прості. У них лише один спільний дільник – 1. Найбільший спільний дільник для чисел 210 і 120. Будемо шукати таким чином. 210, якщо поділимо на 10, то отримаємо 21. А якщо 120 поділимо на 10, отримаємо 12. Ну, ще 21 поділимо на 3, отримаємо 7, а 12 поділимо на 3, отримаємо 4. І підкреслимо спільні дільники і знайдемо їх добуток 30. Тепер найбільший спільний дільник для чисел 735 і 70 знайдемо. Отак уважно дивимося. Так дивимося. 70 – це 35 помножити на 2. А 735 поділити на 35, отак 735 поділити на 35, 73 не ділиться, а 70 ділиться на 3, 2. Тепер 35 поділимо на 35, 1. Можемо перевірити у стовпчик. 735 поділити на 35.
Візьмемо по 2, віднімемо, знесемо цифру 5, 35 поділити на 35, 1. 21 вийшло. 21 непарне число, 2 парне, то це і є найбільший спільний дільник для цих чисел. Для чисел 4, 24, 32 найбільший спільний дільник 4. Для чисел 36, 54 і 72. Знайдемо найбільший спільний дільник так. 36 – це 9 помножити на 4, 54, 9 помножити на 6, 72, 9 помножити на 8. 4 – це 2 помножити на 2, 6, 2 помножити на 3, 8, 2 помножити на 4. Підкреслимо спільні дільники і знайдемо їх добуток. 2 помножити на 9 дорівнює 18. Оце і все. Було цікаво.